Акцію «Милосердя» проводить Коломийський Червоний хрест. Це всесвітній місячник добрих намірів та справ. У його рамках відбувся збір великодніх кошиків, а тепер 5 картоплин. Учні шкіл Коломийщини приносили таку кількість цього овочу і таким чином допомагали потребуючим категоріям населення. Ця акція в першу чергу проводиться для учасників та інвалідів Великої вітчизняної війни, розповідає керівник Червоного Хреста Людмила Макарова. Проте увагою не будуть обділені і постійні підопічні благодійної організації. Основне – турбота та тепле слово потребуючим.
Ці діти, як і в тій акції, будуть бачити очі цих людей, і так і в цій. Ви бачите, що стоять волонтери, і вони вже у нас, як кажуть, не перший рік, вони будуть розвозити. І ще хочу сказати, подякувати всім керівникам приватних таксі, які нам надали, і так само міську раду, тому що пан Тарновецький Володимир Васильович нам забезпечив от саме цей транспорт, яким ми гарно розвеземо нашим підопічним і ветеранам цю продукцію.
Волонтери завантажили продукти по автомобілях таксі і поїхали по домівках ветеранів. Хлопці та дівчата долучаються до добрих справ і залюбки допомагають стареньким.
Це є благородна справа. В теперішній день ветерани, як такі, вони майже забуті, але вони проливали кров за нашу рідну землю. Вони дійшли, одні дійшли до Берліна, другі хоч не дійшли до Берліна, але вони все одно воювали. Так що їх в даний момент потрібно підтримати.
Організація Товариства Червоного Хреста і весь колектив хочу вас привітати з Днем Перемоги і подякувати вам, що ви такі є, що ви скільки зусиль приклали для того, щоб ми жили тепер в такій прекрасній країні. І такий невеличкий подарунок, що змогли зібрати дітки, що змогли ми, і зробити вам такий невеличкий приємний подарунок до Дня Перемоги.
Люди не сподівалися, що отримають продукти харчування. Кажуть, це потрібний і вагомий внесок у їхню сім'ю. А ще напередодні свята так вдвічі приємніше.
Доживаємо вже, але ще тримаємося трохи. Дякуємо, що провідують Червоний Хрест і лікують нас.
Я дякую за все Богу, що Бог тримає нас на землі. Я з 32 року, знаєте. Таке, але ще ноги носять, ходжу, носять ноги. Дуже дякую вам, що ви прийшли і нам подарунок такий зробили.
Напередодні Дня перемоги продуктові подарунки отримали 60 чоловік. Проте на цьому акція не завершиться, адже картоплі для самотніх чи хворих людей зібрано багато, і вона обов'язково знайде своїх адресатів.